Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Друзі, зараз будемо ржати разом. От чесно, якщо хочете поржати, то дивіться відео до кінця. Чесно скажу, от те, про що я вам зараз розповім, що неможливо було собі уявити якихось там буквально 5-6 місяців тому назад. От хто б сказав би 5-6 місяців тому назад, що таке буде відбуватися в Сполучених Штатах Америки, ну, навряд чи хто б міг би в це повірити. Але не я, друзі, не я. Я вам давно вже тут кажу, що Америка дуже швидко перетворюється в Рашу, параша номер 2. Хтось зі мною погоджується, хтось не погоджується. Але, знаєте, після 2014 року я вже вірю в все. Так? Для мене немає нічого <laughs> неможливого. Або якщо хтось каже, я в це не вірю. Так, я чудово розумію, до чого веде Трамп Сполучені Штати Америки. Ну і те, що сьогодні сталося, це просто, це вже апофіоз. Там вже і Байден вийшов, виступав сьогодні, розповідав про те, що в Сполучені Штати Америки прийшли темні часи. Ну, давайте ми з вами про це поговоримо. Але спочатку хочу вам нагадати, що сьогодні перший день пройшов, коли Канада живе з новими тарифами. Так, Дональд Трамп підписав указ, і сьогодні перший день працюють 35% на канадські товари, це, тобто тарифи. І тут у нас в Канаді дуже багато цих ватноголових трампаботів, знаєте, оці от, які любителі сідої старіни і такі, знаєте, магівці, такі прям відверті магівці. Таких вистачає серед україномовних, російськомовних, і вони зараз прям запльовують ці екрани тим, як же Трамп зараз вже поставив на коліна нещасну Канаду. І зараз оцей Марк Карні все просрав. Ну, надо же, йому вистачило яєчок не здати Канаду, так, Трампа. І вони зараз його намагаються там костити і про щось розповідати, що Канаді тепер буде дуже-дуже боляче і дуже-дуже погано. На що сам Марк Карні вже давно дав відповідь, і він сказав, що перемовини продовжуються. Але, друзі, знаєте, тут дуже цікава реакція самих канадців. Так? А що ж роблять самі канадці? Ну, нормальні канадці, я маю на увазі, не оці горлоплати, які їх мало, так, їх тут можна на пальцях перерахувати, але вони дуже голосисті, їх полюбляють боти, боти підтримують їхні канали, тому що вони працюють на руку ботів, так, і боти просувають їхній контент, і здається таке враження, що це такий якийсь мейнстрім в Канаді, але це все брехня. Так ось, канадці самі сидять, дивляться на це і все кажуть. Ну, якщо американці вибрали собі цього <laughs> тупого рудого чмо президентом, ну, нехай сплачують більше, так, тому що, ну, всі чудово розуміють, що підняття тарифів на товари, це сплачується ким правильно, це сплачується канадцям, не американцям, вибачаюсь, не канадцям, не мексиканцям, не європейцям, це сплачується американцям. Чи це приносить додаткові гроші в кишеню Сполучених Штатів Америки? Так, звісно, Дональд Трамп зараз активно витягає гроші з американців, зі своїх виборців і активно їх перерозподіляє серед своїх друзів, ну і щось забирає до себе. Це важливо розуміти. Так ось, канадці до цього відносяться досить спокійно. На всі ці воплю, які ви зараз чуєте від цих україно-русько-говорящих ватних голов, не звертайте уваги, тому що вони взагалі не розуміють, про що вони кажуть. До речі, Bank of Canada та канадський банк вже підрахував, і він надав чітку цифру, що під ці тарифи потрапляє тільки 5% всіх товарів, які йдуть з Канади до Сполучених Штатів Америки. Так, тобто ця цифра 35% на канадські товари, тарифи, вона звучить досить строго, так, досить страшно, але якщо її розкласти, то там тільки 5% всіх товарів з Канади потрапляють під ці 35%. Ну, Канада якось з цим впорається. Ну і Марк Карні вже також сказав, що Сполученим Штатам Америки не вдасться захопити Канаду. Ще раз Карні сказав, що Канада – це не Америка і не треба мріяти, що Канада стане 51-м штатом Америки. Тобто зараз поза лаштунками відбувається те, про що ми з вами розмовляли буквально пару днів тому назад, що скоріше за все немає жодних якихось там більш-менш зрозумілих, нормальних перемовин між Канадою і Сполученими Штатами Америки. Америка просто висуває ультиматуми, з якими Канада повинна погодитися і приєднатися до Америки, але Канада це робити не збирається. І якщо ви пам'ятаєте, я вам розповів про 177 тисяч втрачених робочих місць в Сполучених Штатах Америки в зв'язку з тим, що Канада, звичайні канадці просто бойкотують канадську, американську продукцію, не їздять до Америки, і там цілі вже індустрії просто ложаться, вони просто падають. І ця новина, смішна новина, яку я вам зараз розповім, вона також пов'язана з цим, знаєте, друзі. Так ось, що ж сьогодні відбулося? Ну, перше, давайте ми з вами розберемося. Сьогодні Дональд Трамп, наш Дональдіно, ну це руде придуркувати, ну окей, давайте. 1 серпня 2025 року звільнено Еріки МакЕнтафер, комісарки Бюро статистики праці. Уявляєте собі, незалежне бюро, так, це незалежне бюро. І її звільняють, тому що Дональд Трамп наїхав на неї і сказав її звільнити. Чому? Тепер виникає питання, чому її звільнити? Уявляєте собі, її звільнили, тому що Дональду Трампу не сподобалися реальні цифри по роботі, по робочим місцям. Тобто він розповідає, що там кожного місяця в Сполучених Штатах Америки відкриваються нові там 140 тисяч робочих місць, там 300 тисяч робочих місць. А на самому ділі факти показують, що 177 тисяч закрилися, але тільки там 70 відкрилися. Так? Тобто йому не сподобалися реальні цифри, реальна жива статистика. І він просто сказав: ні, мені не подобається, як вона рахує, звільніть її, Просто взагалі проганіть її і все. Поставте когось іншого, хто буде розповідати, що зараз при мені економіка бумить. Ну і, до речі, порівняння з тим же самим періодом рік тому назад, коли був Байден, так, то там взагалі шлак. Тобто при Байдені там дійсно все зростало, економіка буміла, створювалося багато робочих місць, а при цьому придурки там немає цього всього. Йому це не сподобалося. І це, знаєте, кого мені нагадує? Це мені нагадує, ну, Путіна це само собою, то таке ж саме тупорила мавпа, яка, окей, там, хто приніс мені погану новину, того і казнім, так? Ну це от мені нагадує от саме оці от азіатських ханів, знаєте, от пам'ятаєте, яка там була у них історія? Гонця, який приносив погану новину, його просто відрубали йому голову, його знищували, <laughs> казнили. Так? Так і у Дональда Трампа. Він вирішив проблему, щоб не було у нього погано в економіці, щоб ніхто не знав, що у нього немає робочих місць. Що він зробив правильно? Замість того, щоб сісти, подумати і зрозуміти, що він робить не так, що, можливо, щось десь він там косячить і треба якось щось робити інакше і найняти собі дійсно кваліфіковану команду, так, дійсно кваліфікованих фахівців, які зможуть розрулити всю цю проблему, які він створив за перші 6 місяців зі Сполучених Штатів Америки. Він просто почав звільняти тих, хто розповідає реальну ситуацію, так, просто людей, які надають це статистика, це живі цифри, сухі цифри, за якими нічого не стоїть. І зараз вже на це звільнення, ну, по-перше, відреагували фондові ринки падінням, тобто просто рухнули знов-таки фондові ринки. І це не просто так, тому що тут вже <laughs> вже висловилися умні люди, які розповідають про наслідки та потенційні ризики. Отже, перше, подірвана довіра. Позбавлення статистики через дані може знизити впевненість інвесторів та аналітиків у відповідності цифр в реальності. Так? Тобто він втрутився в незалежну взагалі контору, статистику, для того, щоб статистика підмальовувала нужні, потрібні йому цифри. І, звісно, інвестори зараз кажуть: слухай, та подожди, а що ж ми там будемо дивитися на ту статистику, і що ж ми там будемо розуміти, якщо там будуть малювати мавпочки, трамповські мавпочки, те, що буде захочеться Трампу, так? І зараз в паніці. Так, підрив незалежності BLS, так, усунення комісара через політичну незгоду суперечить уставленим нормам функціонування агентства. Тобто цього взагалі не потрібно було би бути, <laughs> але воно відбулося. І це ще раз доказує, що Сполучені Штати Америки впевнено і швидко рухаються в бік Раші. Так? Тобто там починає... Трамп просто копіює Путіна, копіює Кім Чен Ына цього з Північної Кореї, копіює те, що відбувається зараз в Китаї, тобто будує свою імперію. Ну і можливий фінансовий вплив. Новина спричинила падіння фондових ринків мінус 1,5% після оприлюднення <laughs> а звільнені. Тобто ось такі зараз відбуваються у нас події, друзі, Сполученому Штатах Америки. Дональд Трамп продовжує розвалювати країну, Дональд Трамп продовжує штовхати Сполучені Штати Америки до прірви. Ну і щось мені так підказує, що дуже скоро ми з вами станемо свідками сьомого, знаєте, такого найбільшого сьомого фейлу Дональда Трампа, тобто його сьомого банкрутства. Тільки тепер Дональд Трамп збанкрутіє не тільки якийсь там свій бізнес, а взагалі збанкрутіє всі Сполучені Штати Америки. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом. Канада тримається, Канада стоїть, канадці відважні люди тут, канадці не піддадуться Дональду Трампу, американці взагалі посилаємо нахер. Ідіть нахер, знаєте, слід за російським кораблем. Отак ото і кажемо американцям. Ну і Дональду Трампу також, да? Тож давайте будемо залишатися разом, підтримувати один одного. Канада підтримує Україну, українців. На цьому стаємо і будемо стояти. Тому давайте, як завжди, по старій перевіреній схемі. Від вас підписочка на канал, від вас вподобаєчка цьому відео, від вас найкращі в світі коментарі, від мене, як завжди, класні цікаві новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!